Чортків, як справжнє сучасне європейське місто, швидко розвивається. Площа громади близько ста п'ятдесяти трьох квадратних кілометрів. Населення громади тридцять сім тисяч сто дев'яносто один мешканець.
тридцятого березня дві тисячі шістнадцятого року місто Чортків підтримало ініціативу Європейської комісії. Громада взяла на себе добровільне зобов'язання зниження викидів С О два шляхом впровадження енергоощадних заходів та використання відновлювальних джерел енергії. За цей час ми розробляли стратегічні плани, впроваджували систему енергомоніторингу, розібралися, як утеплювати житлові будинки, застосовували комплексні заходи з термомодернізації в муніципальних будівлях, здійснювали перехід на альтернативні види палива, біомасу.
Провадяться заходи з енергоефективності, встановлюється сучасне обладнання та світильники на зовнішньому освітленню. Працюємо в напрямку поводження з твердими побутовими відходами.
Щорічно святкували Дні сталої енергії. Ми й далі продовжуємо працювати та розвивати ці напрямки. І це приносить свій результат. Громада має амбітну мету – до дві тисячі п'ятдесятого року перейти на сто відсотків відновлювальних джерел енергії. Ми шукаємо нові можливості для втілення наших цілей. На сьогоднішній день одночасно впроваджується понад десять проєктів по встановленню сонячних електростанцій різних типів та різної потужності. Ці проєкти реалізуються на об'єктах бюджетної сфери та критичної інфраструктури. До кінця року ми плануємо закрити вісімсот двадцять кіловат потужності, а це розвантаження енергосистеми та зменшення споживання з електричної мережі на двадцять відсотків. Річна генерація складе вісімсот шістдесят п'ять мегаватт годин, а це економія бюджетних коштів до восьми мільйонів гривень. Таким чином, ми знизимо викиди С О два у розмірі п'ятсот п'ятдесят шість цілих дві десятих тонн в рік.
Ми тісно співпрацюємо з міською радою, а саме в тому числі з енергоменеджеркою Яною Бондаренко щодо залучення позабюджетного фінансування і реалізації енергоефективних проєктів.
Активно залучаємо населення та інформуємо про можливості використання відновлювальних джерел енергії.
В Чорткові дуже активно розвивається саме цей напрямок. Завдяки активності міської влади і завдяки впровадження цієї системи вдається досягати досить суттєвих результатів.
Найбільш масштабним серед перелічених проєктів є встановлення трьох наземних сонячних електростанцій на Чортківському водоканалі загальної потужності триста сорок кіловат. Річна генерація складає чотириста шістдесят три мегавати, що дає двадцять п'ять відсотків економії електричної енергії, а це понад чотири з половиною мільйони гривень бюджетних коштів. Впровадження заходів з декарбонізації дає можливість покращити екологічний стан, зекономити енергоресурси, Заощаджені кошти направити на розвиток громади і підвищити її конкурентоспроможність.
Адаптація, декарбонізація, подолання енергетичної бідності – це ключові сьогодні напрямки роботи енергоменеджера у кожній команді. Ми з командою продовжуємо втілювати важливі проекти розвитку. Це безпека, це сьогодні заощадження. Врешті-решт, це майбутнє. Тому що клімат, природа – це те, що ми маємо берегти і залишити нашим нащадкам.